Yeah, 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 Velogeograf тут. Yeah. Підключаю. Я пам'ятаю день, коли став вашим класним керівником. Ви були маленькі, розгублені, невпевнені і дуже веселі. Це був п'ятий клас, а попереду ще ціле життя, роки навчання, перше кохання, розчарування, уроки, екскурсії, канікули, домашні завдання і знову уроки, оцінки, сльози і радісний сміх, привітання, олімпіади, турніри та різні змагання, виховні години, батьківські збори, ночівля в наметі, аквапарк, новий рік, святкування. Багато чого не встигли, сумні зітхання. А потім коронавірус і карантин та дистанційне навчання, війна, евакуація, окупація, пауза. Повернулись знову до навчання. Якось закінчили дев'ятий клас. Хтось не залишився навчатись далі і пішов від нас, а хтось приєднався. 10-й клас промайнув, пролетів непомітно і гідно. І тепер ви дорослі, красиві і впевнені в собі особистості. 11-й клас. Час, зупинись, в голові не вкладається. Зустрічайте день знань, 1 вересня, ваш останній перший дзвоник на порозі зруйнованої війною школи. Назавжди із цим святом прощаєтеся. На останній навчальний рік даю вам настанову. Ловіть момент, отримайте задоволення від школи. Наповну хапайте можливість отримати знання. Гризіть граніт науки, будьте спраглі до пізнання, любіть життя. Попереду важливий іспит, це НЕО чи НМТ. Боятися не варто, ви все здасте, але готуватися треба. Ще один рік разом попрацюємо. Всім хейтерам своїми здобутками настрій ви зіпсуєте. На жаль, ми не разом, але ми є поряд. Шостий ліцей, місто Ізюм, 11 А. Про вас ще всі заговорять, про вас напишуть, про вас згадають. Лише хороше, добре і щире. Ви є прикладом для цілого учнівського світу. Бажаю вам віри. Реп я не шаную, я за метал топлю. Але такий вже трек я склав на ходу, коли крутив педалі на велосипеді. Нехай він буде на згадку вам про себе, про школу, про 11 клас і про класного керівника, тобто про мене. Слухайтеся вчителів і шануйте батьків. Зичу вам всіх гараздів і щасливих життєвих шляхів.